Audi. Привіт! Якщо ти молодий пацан і достиг определенного середнього уровня і хочеш повипендрюватися, тоді ця машина саме для тебе. Так що давай, тицяй вподобаєчку, підтримуй україномовний контент, а тобі приємного перегляду. І так, друзі, ще раз всім привіт. У нас сьогодні на огляді шикарний такий кросовер. Можна назвати спорткар. Audi S Q п'ять дві тисячі вісімнадцятого року. Ну що, давайте подивимося, яка тут приборка. Ух, красота. Я зараз двері закрию. Ох. Ні, ну це S Q п'ять S. Багато чого стоїть. У нас сто сім тисяч. До речі, дуже велику благодарність я хочу сказати пацанам з автопідбору. Вони приганяють машини, розтамажують, продають автосуми. Силочка буде в описі, а тут їхній інстаграм. Давайте розберемося по салону. Права водительська карта у нас все стандартно: стеклоподъемнички, регулювання зеркал, блокировка і пам'ять сидінь. Дефлектори, офігенна цифрова приборка. Моніторчик, я не знаю, тут на сім, наверное, дюймів. Тут у нас все стандартно. Оу, вона сенсорна. Блін, ну за це, за таке, конечно, я б уже б купив цю машину. Так, блокировки, парктроніки. Щось не вистачає. Напишіть в коментарях, що не, не вистачає. Тачскрін у нас. Тут у нас кармашик для ключа, до речі. Оп, положили. Ключик на видному місці. Селектор передач. Парковочка. Музичка, регулювачка. О, прикольно, карбончик такий йде. І тут карбончик, до речі. Кватро, повний привід. Ну, за таке точно подобайку потрібно поставити. Бардачок все стандартно у нас. Тут також. Бардачок у нас такий, кстати, ніша тут не витягується, я так розумію. Прикольна строчка, прикольний есочка, сидіння, кожа. Ух, з регулювачкою. Йдемо назад. Ззаді у нас Нічого такого цікавого немає. Ні, ну, звісно, це со строчечкою дуже приємно. І дуже приємна кожа. Тут у нас подстаканчики. Ой, до речі, чорний потолок і панорама є. Дуже цікава і симпатична машина. Багажник у нас по величині як в Тігуані. Хто знає. Оп, електропривод є, є. Так, а де у нас вихлопна труба? Я за такі косяки. От, дивіться. Що мені не подобається у нових машинах. Все гарно, але труба отут. Під капотом у нас Під капотом у нас трьохлітровий турбірований двигатель. ве шість, все як положено. Коротше, вона навалює нормально так. До речі, машина в продажі. вісімнадцятий рік, ось сюди пишете. Приїхала з Америки ціла. Отакі оригінальні у нас есочні диски. А який тут радіус коліс? Радіус коліс у нас двадцять. Так що давайте підписуйтесь, ставте подобаєчки. Кому цікава машина, інстаграм хлопців я в описанні оставлю. Оп. Не, конечно, повипендрюватися на такій машині можна. Машина хороша. Давайте проїдемося. Трішки покажемо, як вона в движенні. І давайте її заведемо. Ух, звучок, конечно. І поїдемо. Та ти що? Кайф. Так що давайте, підтримуй, підтримуйте українськомовний контент. Підписуйтесь на пацанів. Всім гарного дня.